Вітаю.
Ну, я думаю, ви не виспалися, бо зважаючи на те, як рано вранці приїжджав нині поїзд із евакуйованими із Херсона. Вас я вже бачила на відео, ви вже там були. Давайте спершу про те, люди, от з чим вони, просто для того, щоб глядачі теж розуміли, чим реально приїхали люди, які рятувалися від великої води, і що вже їм, що їм треба, якщо не все абсолютно?
Ну, одразу хочу сказати, що в мене таке дежавю, тому що коли був перший евакуаційний потяг з початку повномасштабного вторгнення 27 числа, я теж була на вокзалі і скажу, що, знаєте, така сама картина, коли люди виходять з потяга, але я для себе чітко зрозуміла, і ми вже от навіть з колегами-волонтерами спілкувалися, що, знаєте, в людей немає вже такого страху і немає такої паніки. Звичайно, що біль, розпач, більшість тих, які приїхали, вони вже чітко розуміють, куди вони приїхали, тобто це родичі, знайомі, друзі і частина тих людей, які теж змушені були евакуйовуватися з підтоплених місць проживання, вони потребують розселення. Люди приїжджають в літньому одязі, зрозуміло, що немає якихось великих пожитків з собою, тобто це маленький пакетик з найціннішими речами, в першу чергу документи. Частина з тих, які ми зустрічали сьогодні, також люди приїжджали зі своїми домашніми тваринами, рятуючи їх так само, як і своє життя. І перш за все людям потрібна, напевно, все-таки психологічна така допомога, тому що ми ж чітко розуміємо, що більшість тих людей, які до нас сьогодні навіть приїхали, вони пережили попередню окупацію, і тоді, коли вже з'явився якийсь, знаєте, світлий промінь надії, знову ця рашистська влада показала свою підступність, ницість і свою жорстокість.
Це зрозуміла річ. Ви от зараз просто те, що ви зараз сказали про тих, хто прибув сюди, вони переважно вже розуміють, куди вони будуть зараз їхати. Чи чекаєте на те, що можуть бути люди, яким не буде куди, до кого їхати, до когось рідних чи близьких, і їм, власне, чи, ну, щоб зараз це не було сприйнято так, що ось приїхало лише 19 людей із Херсонщини, 55 із Запоріжжя, більше вже не буде, і, значить, як їм є куди приїхати, то їм нічого не треба. Ось, розкажіть, будь ласка, про те, що зараз збираєте, на що ви оголосили збір, і зрозуміла річ, що ви не тільки тим, хто приїхав сюди, а от якщо вчора пакували 1000 продуктових наборів, відправляли їх, то ви пакуєте ще й передаєте або везете це все тут на місце безпосередньо самої трагедії.
Ну, перш за все, хочу сказати, що сьогоднішня там ранкова наша зустріч, вона ну, якось відчувалася, що злагоджена робота. Тобто громадські організації, Червоний Хрест, скажімо так, влада, вже злагоджена робота, і це теж дає свої такі якісні, ефективні результати. Тобто кожен знає, що робить, кожен виконує чітко свою функцію. Ми безпосередньо від своєї громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» роздали людям такий мінімальний, але дуже важливий, потрібний медичний набір і також продукти харчування. Сьогодні ми вже вкотре оголосили наступний збір необхідних речей, це продукти довготривалого зберігання, тому що ми розуміємо, що і тут потрібно буде також людям допомагати, тому що те, що сьогодні приїхала така маленька частина, це всього лиш навсього початок, тому що наступний евакуаційний потяг ми очікуємо в суботу. Так само зранку, я думаю, що так само злагоджено зустрінемо людей. Гігієна. Також оголосили ми збір таких речей, якими ми повсякденно користуємося, тому що навіть якщо порівнювати, коли люди приїжджали з моменту 24 лютого минулого року, то зараз ми розуміємо, що якщо ці населені пункти зазнали таких руйнувань, то люди здебільшого не матимуть куди повернутися, тому що в більшості є шанси, що вони втратили все своє майно, тому що вода, зрозуміло, що, ну, скажімо так, да, забрала все, тому що це і мокрі речі зіпсовані, і будинки розвалені.
Забрала все.
Ну, я думаю, що всі ж ми чітко розуміємо масштаби цієї трагедії і руйнації. Тому закликаємо хмельничан приносити на волонтерські штаби, приносити також до нас і подушки, ковдри, постільну білизну, одяг. І навіть якщо це буде одяг осінній, нічого страшного, тому що ми пам'ятаємо, як це було в попередньому році, я ж кажу, знову ж таки, як ніби як дежавю. Це все складається, сортується, підписується. І окрім того, що ми працюємо на доброзахисті, маємо таку соціальну локацію на мікрорайон Озерна вівторок, четвер і субота з 11 до 15 години. Туди люди теж можуть приносити, кому зручніше. Наші волонтери приймуть, все це також буде роздано людям. Можна приносити на Кам'янецьку 76, тому що ми маємо філії в тих громадах, з якими ми працюємо, а це 14 вже філій, і люди також будуть туди звертатися, тому що зрозуміло, що це тільки сьогодні початок, а будуть їхати хтось власним транспортом, хтось автобусом, хтось буде залізничним сполученням. Ну і сьогодні вже мали контакти з партнерами, з колегами з Херсонщини. Ми розуміємо, що зараз потрібно багато, окрім медичних препаратів, ну, потрібно багато дезінфікуючих засобів, тому що Зараз літня пора, і зрозуміло, що процеси розпаду, на жаль, ми не можемо це контролювати, але ми маємо максимально включитися і бути ще сильнішими, щоб допомогти людям, які опинилися в такій біді.
Усього живого.
Крупи і макарони, наприклад, у нас в достатній кількості, але ось продукти довготривалого зберігання і, ну, весь перелік можна знайти на наших сайтах, на соціальних мережах. І тут дуже важливо не бути байдужими. І я скажу з досвіду власного, оскільки, ну, також я працюю як психолог, як психологиня, я сьогодні мала можливість підтримати, тому що всі приїжджають з різним емоційним станом. Людям в першу чергу потрібно, знаєте, щира, щира підтримка, слово дати, координовано дати шлях наступних дій, тому що, ну, кожен приїжджає своїм болем, і були такі люди, які зрозуміло було, що вони були в шоковому стані, червоні очі, тобто людина плакала, людина весь цей шлях, який долає, розуміючи, що їде незрозуміло куди. Сьогодні потрібно координувати нашу роботу, бути активними, небайдужими, тому що дуже дорога ціна.